Всім добрий день, вітаю компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Volkswagen Tiguan 2017 року випуску. З двигуном 2 літра, турбодизель, автоматична коробка передач та повний привід. Це Європа, пригнаний автомобіль з Європи, без ДТП, кузов весь у рідній фарбі. Нічого немає, ніяких дефектів, ні сколів, ні царапин, нічого такого. Значить, безпека рідна не спрацьовувала, автомобіль з сервісною історією. Значить, по ньому все відомо, ніяких питань і підводних каменів немає. Комплектація максимальна. Топові фари спереду ззаду, камери кругового огляду, парктронік спереду ззаду. Диски легкосплавні 18, гума нова стоїть літня. Значить, безключовий доступ по усіх дверях, салон чорний шкіряний, сидіння в прекрасному стані, заламів, потертостей, нічого такого немає, кліма на задній ряд, панорама, значить, люк, шторка працює. Значить, салон п'ятимісний, це не Allspace, звичайна, значить, європейська версія. Далі у нас мертві зони, повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, водія сидіння з пам'яттю, мультикермо, круїз-контроль у нас адаптивний з радаром, є всі датчики світла, дощу. Клімат спереду теж двохзонний, загалом три зони клімату, підігрів передніх сидінь та руля, режим їзди, система старт-стоп, автоматичне паркування, режим роботи повного приводу, мультимедіа з таким великим екраном, віртуальна панель приладів. Ну, максимальна комплектація, все є, все працює. 125 тисяч рідного пробігу. До автомобіля питань немає жодних. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати автомобіль можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.